Діти, добрий день! Почнемо наше заняття з математичної розминки. Всі приготувалися? Слухайте уважно. Хто більший, кіт чи лев? Хто менший, миша чи кіт? Що тонше, гілка чи стовбур? Що глибше, море чи калюжа? Хто вищий, людина чи жирафа? Що нижче, будинок чи будка? Молодці, діти! До нас у гості завітали лісові звірята. Сірий зайчик швидко біг і моркву ніс в корзинці, а колючий їжачок яблука на спинці. Першим прийшов зайчик, а другим їжачок. Діти, як ви гадаєте, чому зайчик прийшов першим? Тому що у зайчика довгі лапки, і він бігає та стрибає швидко. А в їжачка лапки короткі, тому він ходить повільно. Як бігає зайчик? Швидко. А як ходить їжачок? Повільно. Розгляньте картинку, подумайте та визначте, хто з тваринок рухається швидко, а хто повільно. Сподіваюсь, ви визначили правильно. Песик, зайчик, лев рухаються швидко. Черепаха, гусеничка, равлик повільно. Давайте поглянемо, що нам принесли наші звірята. Першим прийшов зайчик і приніс моркву. Давайте її порахуємо. Один, два, три, чотири. Зайчик приніс чотири морквинки. Тепер порахуємо, скільки яблучок приніс їжачок. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Їжачок приніс п'ять яблучок. Чи порівну гостинців принесли звірята? Чого менше, яблук чи морквинок? Так, зайчик приніс менше морквинок, ніж їжачок яблучок. Наскільки? На одну. А чого більше?
Правильно, яблук. Яблук більше. Яблук більше на скільки? Так, на одне. А що треба зробити, щоб і яблук, і морквинок стало порівну? Забрати одне яблучко або до чотирьох морквинок додати ще одну морквинку і стане п'ять. Діти, так утворилося число п'ять. Число п'ять позначають цифрою п'ять, що вказує на кількість предметів. Чий то хвостик так стирчить? Цифра п'ять до них спішить. Цифра п'ять або п'ятірка, з нею здавна дружить зірка. П'ять у зірочки кінців, є п'ять пальців на руці. На нозі також. Ось так. П'ять копійок – це п'ятак. А на що схожа цифра п'ять? Цифра п'ять хоче з вами трішки пограти. Роздивіться картинки і визначте кількість предметів за допомогою відповідної цифри. Якою цифрою ми позначимо кількість метеликів? Кількість грибочків, бджілок, сонечок, а квіточок. Отже, діти, сьогодні ми з вами дізналися про часові відношення швидко, повільно та ознайомилися з числом та цифрою п'ять. До побачення!